Від чого ти зараз залежний? Я гортаю стрічку цього прямо зараз. Мій телефон, будь то Reddit, електронна пошта, яку я майже не отримую, або чортів Facebook. Я весь час перевіряю цю штуку. Я завжди перевіряю пошту, навіть якщо нічого не чекаю. Потім я оновлю пару разів, щоб переконатися, що нічого нового не з'явилося, поки я перевіряла. Лол. Я стала залишати телефон в іншій кімнаті, а не в кишені. Після кількох невеликих нападів паніки я все ж стала почуватися краще. Я б не сказав, що в мене залежність, але ось вже кілька тижнів я їм на вечерю хот-дог з хрусткою цибулею. Лол, це нагадує мені про часи, коли я щоночі накурювалась і замовляла Taco Bell. Це продовжувалось цілий місяць, і знаєте що? Жодних проблем із травленням. Sea of Thieves – комп'ютерна гра. Я тридцятип'ятирічна мати, яка вдень займається кар'єрою, а вночі піратством. Дні для дітей, а ночі для золота. Все для золота! Бутерброди з морозивом не їла жодного за п'ять років. Купила минулими вихідними. З того часу я їм близько двадцяти чотирьох штук на тиждень. Тепер я згадала, чому я перестала їх купувати. Їжа. Я просто не можу перестати їсти шкідливу їжу. У мене така ж проблема. Допоможіть мені. Як відмовитись від їжі? Я залежний від сиру. У дитинстві ми були надто бідні, щоб купувати справжній сир, тому ми завжди їли хріновий пластиковий сир. Тепер все змінилося. Тепер я щур, який о третій годині ночі наминає сир. Віддираю свою шкіру. Це нервова звичка, і, чесно кажучи, я перебуваю в тій точці свого життя, коли завжди нервую. У мене завжди були прищі, шишки та всяке таке, тому я завжди роздираю їх. Хоча ще ніколи не заходило так далеко, як зараз. У мене чотири або п'ять ран на руці, які не загоїлися за три місяці, бо я не можу зупинитися. Я починаю розуміти, що це може бути проблемою і для мене. Я роблю це і свідомо, і підсвідомо. В мене завжди є прищі та струпи, які можна колупати. Ех, я була залежна від збору мотлоху. Я займалася цим десять років і нарешті зайнялася лікуванням у фахівця. Це жахливо. Навчитися справлятися з тривогою, а потім із залежністю складно, але звернення за допомогою того варте. Хай щастить. У мене трапився рецидив нікотинової залежності. На щастя, не цигарки, але вейпінг все ще є нікотиновою залежністю. Я кинула палити близько двох років тому. Я у такій самій ситуації. Я в зав'язці три дні, і я дуже сподіваюся, що в моєму житті більше не буде нікотину. Боюся, що не зможу утриматись і все ще буду палити час від часу.
Щогодини клацаю кожним суглобом у моєму тілі. Те ж саме, особливо коли я перебуваю в трохи прохолодній кімнаті, тоді я клацаю пальцями кожні п'ятнадцять хвилин. Моя дружина ненавидить, коли я це роблю. А як я можу зупинитись? Я обожнюю це робити. Я можу хрустіти всім, від щелепи до шиї і навіть спиною. Немає нічого забороненого. Буквально зараз відмовляюся від цієї звички. Я почала хрустіти спиною у восьмому класі, і це поширилося на кожен суглоб у моєму тілі. Моя шия сильно боліла, якщо я нею не хрустіла. То може і просто звичка, але в мене були і фізичні прояви. Моя мета – перестати це робити. Згризаю шкіру навколо пальців. Дерматофагія. У мене була жахлива звичка гризти нігті та пальці протягом двадцяти п'яти років. Криваві сліди та шрами стали для мене звичними. Чотири роки тому я почав приймати ламотриджин для лікування біполярного розладу другого типу і кинув ту звичку без зусиль і навіть не помітивши цього відразу. Я приймав ці ліки менше двох років, але більше ніколи не починав цим займатися. У мене є ще кілька інших руйнівних звичок, але принаймні не ця. Так, я також. Мені двадцять п'ять років, і я ніколи не використовувала лак для нігтів і не викладала фотографії, на яких можна побачити мої руки. Бо мої нігті та кінчики пальців виглядають жахливо. Я знаю, що мати такі дрібні проблеми може здатись чимось неважливим і навіть дурним. Повірте мені, у мене є і серйозніші проблеми, лол. Але коли люди постійно кажуть вам, які грубі та мужні ваші руки та пальці, це задовбує. Я пробувала все, і моя мама намагалася зробити щось з цією моєю звичкою, коли я була маленька, але нічого не вийшло. Іноді я можу прожити кілька місяців, не кусаючи і не колупаючи шкіру та нігті. Але потім щось іде не так, я перебуваю в стані стресу і ви тільки подивіться на це, мої пальці знову кровоточать. Я думаю, що ес де у ге може бути основною причиною цього, але може бути і щось інше. Сподіваюся, ви зможете позбутися цього. Бажаю вам всього найкращого. Інтернет. Не можу перестати користуватися ним. Мій мозок постійно перенапружується, але я продовжую гортати Reddit або YouTube, грати в ігри тощо. Мені потрібно відпочити від цього. Якщо хтось вилікував себе, буду вдячний за пораду. Проблема в тому, що якби були люди, які вилікували себе від цього, то вони, ймовірно, не сиділи б на Reddit достатньо, щоб побачити ваш коментар і дати пораду. Тож це взаємовиключна ситуація. Якщо у вас є можливість, візьміть тижневу відпустку та вирушайте в похід. Пориньте в природу. Якщо ви не можете виділити цілий тиждень, просто їдьте якнайдовше. Коли ви повернетеся додому, оточіть себе позитивними заняттями, такими як малювання, читання тощо.
Деякі ігри та час в інтернеті також приносять користь, але коли ви знову відчуваєте себе в колії, начебто ви не хочете робити нічого іншого, окрім як сидіти в інтернеті, слід відключитись. Я перевірила свій телефон і видалила більшість своїх додатків. Всі ігри, які я мала, всі програми для соціальних мереж і будь-які інші програми, які я не використовувала минулого місяця. Потім я стала класти телефон у своїй кімнаті, тому що більшу частину часу, коли я вдома, я проводжу у вітальні. Потрібен був день чи два, щоб звикнути, але це було дійсно кайфово. А ще я взяла двомісячну відпустку, і це було чудово. Я знову встановила реддіт тільки тому, що мала шестигодинну зупинку в дорозі, і мені потрібно було чимось зайнятися. Зараз я думаю, що мені варто було купити книгу. Нічого такого. Здається, я просто люблю нічого не робити. Речі переоцінені, ніщо не може бути блаженством. Кофеїн. У мене болі в нирках майже кожен день. У минулому у мене було кілька каменів у них, і я дійсно відчуваю себе лайново більшу частину часу. Але я просто не можу перестати пити еспресо та Red Bull. Вам потрібно випивати велику кількість води, якщо ви збираєтеся пити багато кофеїну. Камені пов'язані не тільки з кофеїном, а скоріше із зневодненням. Мені б довелося випивати більше трьох літрів води на день через кофеїн та тренування. Змінено. Читаю коментарі нижче. Буквально все про головні болі та погане самопочуття. Люди, пийте більше води. Якнайбільше грьобаної води, якщо ти почуваєшся лайново. Похмілля та головний біль. Вода виправляє все. Повітря. Не можу не дихати. Не роби цього, чувак. Протягом усієї історії всі, хто нюхав повітря, вмирали. Купівля речей, Walmart, Big Lots, Target, Amazon, чорт забирай, мені ніде немає покою. Гей, невелике зауваження, це був свого роду жарт. У мене є самоконтроль. Я просто купую речі, коли маю гроші, іноді речі, які мені не потрібні. Я зрозуміла, що багато людей, які відповідають на цей коментар, дійсно мають таку залежність. Це серйозна проблема, коли справа доходить до того, щоб витрачати гроші з розумом. Буквально, я чортов шопоголік. Плюс я маю проблему, якщо я не можу це купити, мені все одно це потрібно. У мене теж проблеми з покупками. Мій кошик на Amazon ніколи не буває порожнім. Коли я стала мамою, я не так багато ходила до спортзалу. Тому мені довелося справлятися з депресією, займаючись чимось іншим. З того часу, як я повернулася до тренувань, я стала менше ходити по магазинах. Або це може бути пов'язано з тим, що у мене немає грошей. Цукор. Особливо у вигляді газованих напоїв та цукерок. Це дві мої слабкості. Мені вдалося відмовитися від газованих напоїв на цілий рік, але потім я захотіла спробувати одну баночку, щоб побачити, чи не стала вона для мене огидною.
Ні. Тепер я знаю, чому у наркоманів бувають рецидиви. Це було дуже кайфово. Хоча вдруге відмовлятись було легше. Я перейшла на ароматизовану воду, і це, здається, допомогло. Солодощі зовсім інша історія. Я просто їстиму цукерки, поки мені не стане зле. Я нічого не можу з собою вдіяти. Я бачу їх, та не можу і не хочу зупинятись. Нещодавно я знайшла спосіб, який допомагає. Я зберігаю вафлі у морозилці. Якщо мені хочеться чогось солодкого, а вдома немає фруктів, я підсмажую кілька вафель у тостері і їм їх без сиропу, цукру і так далі. Я втратила купу ваги лише за рахунок скорочення цукру. Після того, як я перестала пити газовану воду, я втратила тридцять фунтів всього за кілька місяців. Зайва вага просто зникла. Менш ніж за два роки я схудла на чотири розміри штанів, і мені довелося додати ще дві дірки на ремені. Тепер мені потрібно додати ще два отвори. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, а від чого ви зараз залежні. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!